За своє життя скільки ми змінювали свої позиції. Тебе кидало то туди, то сюди, то вірю, то не вірю, то в це вірю, то в того не вірю. Все маніпуляція. Подивися уважно на своє життя, подивися на цей світ. Його кидає і кидає з боку на бік, з однієї простої причини. Люди кажуть, та я вільний, я господар. Серйозно? Я можу сказати, дивлячись на цей світ. Тому що сьогодні важко знайти людей, з яких брати приклад. У кожній області, в одній, у другій, третій, четвертій. Це проблема, тому що є вагання, вплив і є спокуса. Коли я читаю Біблію, я завжди кожне слово пропускаю через серце, кожну букву та кожне слово. Біблія, Слово Боже, це життя. Якщо я цього не робитиму, тоді через мене і через мої мізки, і через моє серце хтось і щось інше пропускатиме. Чи не віддай цей вибір нікому. Бог дав тобі цей суверенітет, дав тобі цей вибір. Ти знаєш, але Слово Боже – це Бог. Амінь.